За результатами цього проміжного аналізу судових рішень ми змушені констатувати, що лякати фальсифікаторів нам немає чим. Як членів виборчих комісій, так і тих, хто уже сьогодні готує, організовує піраміди для застосування підкупу виборців. І коли ми неодноразово закликаємо громадян не вдаватися до цього типу фальсифікацій, не продавати свій голос, так як сьогодні передбачено норму кримінальної відповідальності до 2 років обмеження волі або утримання в тюрмах фактично, або великих штрафних санкцій, то, посилаючись на минулу кампанію, зрозуміло, що в суспільстві цим аргументам не довіряють. І ця кримінальна відповідальність стосується в першу чергу тих, хто бере кошти або певні матеріальні блага за те, що віддає свій голос за корупціонера, який в ході політичної кампанії таким чином набирає електоральну підтримку. Я вже мовчу за ту сторону, яка безпосередньо підкуповує і сьогодні забезпечує роботу цих пірамід на місцях, так як вони дуже активно зорієнтовані на чергові місцеві вибори. Крім того, сьогодні в нас триває виборча кампанія у 205-му окрузі в місті Чернігові, де також є багато повідомлень щодо порушень. Кампанію відслідковують монітори громадянської мережі «ОПОРА». І знову ж таки, посилаючись на цю статистику і результативність роботи правоохоронної системи і судових органів, на жаль, лякати фальсифікаторів немає чим. Крім того, ще раз наголошу на тому, що в ході цієї великої кількості кримінальних проваджень лише 13 доведені до суду і завершились певними результатами. Але з 13 аж 10 стосуються прийняття судом ухвали щодо звільнення від кримінальної відповідальності, а значить накладання тих санкцій, які є найм'якшими в ході цих розслідувань і розгляді судовими інстанціями порушень проти виборчих справ. Зі свого боку, і громадянська мережа «ОПОРА», і АЙФЕС забезпечать аналіз всіх судових рішень до кінця. Тобто ті 55, які сьогодні знаходяться ще в процесі, нами будуть досліджені, і ми сподіваємося в серпні місяці надати фінальний звіт щодо результативності роботи правоохоронної системи і судових інстанцій. А також ми закликаємо правоохоронні органи у вересні вийти на дебати, на певні переговори із громадськістю, і з журналістами, і пояснити, яким чином буде забезпечено чесний виборчий процес під час чергових місцевих виборів. Так як, на жаль, при комунікації з правоохоронними органами однією з проблем, яка озвучувалась, це невміння правоохоронців працювати з цим порядком справ. Тобто одна справа – це громадський порядок, порушення громадського порядку, іншого типу злочини, і зовсім по-іншому, на жаль, міліція сьогодні підходить до розслідування справ проти виборчих злочинів, що є неприйнятним. Тому і наша організація, і АЙФЕС закликає правоохоронні органи більш системно працювати з власним кадровим потенціалом і на 25 Жовтня забезпечити кваліфікаційний рівень достатній правоохоронних органів для того, щоб і як попередити порушення, так і безпосередньо привести до відповідальності тих, хто буде вчиняти підкуп, застосовувати адміністративний ресурс або фальшувати виборчу документацію.